З вами канал ВсеЛогічно, і ми з вами продовжуємо тему натуральних чисел. Сьогодні ми розглянемо найменше спільне кратне і пропоную почати з практичного завдання. Давайте розглянемо таку задачу. Тетяна і Олена займаються танцями і їздять на змагання. Тетяна їздить через кожні 14 днів, а Олена через кожні 20 днів. Сьогодні вони змагались разом, коли наступного разу дівчатка зустрінуться на змаганнях. Щоб розв'язати цю задачу, нам для початку треба виписати числа кратні нашим числам 14 і 20, а потім знайти спільне кратне цих чисел, тобто спільне число, яке буде ділитися і на 14, і на 20. От виписуємо для 14 всі кратні числа 14, 28, 42, і от в рядочку я так виписала багато чисел. Також кратні числа 20, ті, які будуть ділитися на 20. Також 20, 40, 60 і так далі. Порівняємо ці числа в рядочку і знайдемо спільні. Спільне число найближче буде 140. Отже, 140 буде ділитися одночасно і на 14, і на 20. Отже, ми можемо сказати, що найменше спільне кратне чисел 14 і 20 буде 140. Прийнято також його скорочено записувати НСК. В дужечках записуємо ці два числа, дорівнює нашому числу 140. Отже, відповідь на цю задачу, що дівчатка тільки через 140 днів зможуть зустрітися на змаганнях. Перейдемо до визначення. Найменшим спільним кратних натуральних чисел m і n називають найменше натуральне число, яке кратне і m, і n. Тобто, як я сказала, найменшим спільним кратним буде таке число, яке буде ділитися і на m, і на n. Ми з вами вже з практики зрозуміли, як будемо визначати НСК наше, тому пропоную іще закріпити наші знання у вигляді алгоритма знаходження найменшого спільного кратного. Якщо нам подані якісь числа, які нам треба розглянути і знайти для них НСК, ми Для початку їх розбиваємо на прості множники. От ми 14 розбили на прості множники і 20. Вийшло, що 14 у нас складається як 2 і 7, а 20 як 2 в квадраті помножили на 5. Отже, НСК 14 і 20 ми знаходимо, виписуємо для початку всі прості числа, які входять хоча б в один із отриманих розкладів. А це 2, 5 і 7 ми виписали. А далі треба кожне з виписаних простих чисел взяти з найбільшим із показників степеня, із якими воно входить до розкладання даних чисел. Отже, дивимося, що в нас двійка є і в 14, і в 20, але найбільшу степінь має другу, коли розкладаємо число 20. Отже, ми маємо виписати 2 в другій степені. Далі 5 і 7 у нас мають першу степінь. Всі числа нам треба перемножити, і ми отримаємо 140. Існує таке правило, що для будь-яких натуральних чисел m і n правильна рівність. Добуток НСД і НСК цих чисел дорівнює добутку самих чисел. Пропоную це правило перевірити для чисел 15 і 18. 15 ми розкладаємо на прості множники, це 3 і 5. 18 розкладаємо, це буде 2 помножили на 3 в квадраті. Тобто два рази у нас зустрічається трійка. Коли ми записуємо НСД цих чисел, ми маємо виписати спільний множник. Спільний простий множник – це 3, і взяти його з найменшим степенем, а найменший степень – це перший. Отже, НСД для цих чисел буде 3. НСК ми знаходимо в інший спосіб. Ми виписуємо абсолютно всі прості множники, це 2, 3 і 5 виписали. А тепер треба порівняти степені. Трійка у нас зустрічається як в 15, так і в 18, але найбільшу степінь має другу. Отже, ми маємо виписати з найбільшим степенем. І виходить у нас 2 помножили на 3 в квадраті і помножили на 5. Буде 90. Перемножаємо значення НСД і НСК цих чисел. 3 множимо на 90 буде 270. Тепер давайте перевіримо наше правило і перемножимо 15 на 18. Перемножили, отримали 270. Отже, наше правило вірне. Самостійно ви можете для будь-яких чисел перевірити це правило. Сподіваюсь, що інформація була корисною. До скорої зустрічі. Па-па!